Гарна звістка надійшла і від лідера нашої країни Володимира Зеленського про те, що наші вдома. Наші військовополонені нині знаходяться на своїй землі. Про це дописав Володимир Зеленський. Наші люди повертаються додому із рашистського полону. Багато кадрів мережею вже щемливих досить таки з'являється. І так стало відомо, що у четвер, дев'ятнадцятого червня, відбувся новий обмін полоненими. Додому повернулися воїни Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби. Про це повідомляють і наші колеги з посиланням на допис президента України Володимира Зеленського. Хто ж повернувся під час обміну дев'ятнадцятого червня? Це черговий етап великого обміну полоненими в категорію тяжкохворі та поранені. І далі зацитую, що розповіли в Державній прикордонній службі України. Кожен звільнений має важкі медичні діагнози, також хвороби внаслідок поранень та перебування у рашистському полоні. У багатьох значна втрата ваги, виразка, проблеми з зором, захворювання опорно-рухового апарату, серцево-судинні хвороби та проблеми із травленням. Більшість зі звільнених з полону цього разу перебували в полоні з дві тисячі двадцять другого року. Є ті, хто перебував в полоні з перших місяців повномасштабного вторгнення, тобто понад три роки. Найстаршому звільненому шістдесят три роки, розповів омбудсман Дмитро Лубінець. Також додому повернулися і українські захисники, захисник, у якого дев'ятнадцятого червня день народження. Захиснику виповнилося сорок п'ять років. Також захисники воювали на Донеччині, Запоріжжі, Луганщині, Харківщині, Сумщині, Чернігівщині та Київщині. Це представники військово-морських сил, десантно-штурмових військ, сил територіальної оборони, а також і Державної прикордонної служби та Національної гвардії України. Працюємо над поверненням наших людей. Дякую всім, хто допомагає робити ці обміни можливими. Наша мета – звільнити кожного і кожну, написав президент України Володимир Зеленський. Також, як додали у координаційному штабі, усі визволені представники рядового та сержантського складу. Значна частина із них потрапили в полон під час оборони Маріуполя. Ну а далі пропонуємо прослухати слова одного із наших захисників, який зазначив, що я завжди надіявся і чекав цього дня. Такі були перші слова захисника після повернення з російського полону, і далі маємо змогу це почути.
Я завжди надіявся, я чекав цього дня, я сказав, що я должен вернутися, должен бути при пам'яті і должен розказати, там багато хлопців таких є, що сидять і чекають.
Бачимо дійсно, що такі щемливі відео з'являються, які викликають і посмішку, і одночасно розуміємо, що пережили ці люди, знаходячись у полоні рашистському, як я вже раніше зазначала, сьогодні також для одного захисника велике свято, подвійне, так би мовити, адже сьогодні додому повернувся захисник, у якого день народження, йому сорок п'ять років. Про це повідомляють уже і наші колеги, кадри показують, і відбувся черговий обмін полоненими між Україною та Росією. Щодо Деталі певні також є. Додому повертається оборонець, у якого сьогодні день народження, захиснику сорок п'ять років, наголосив Лубінець. Також зазначається, що серед звільнених є ті, хто перебував у полоні з перших місяців повномасштабного вторгнення, і найстаршому з них шістдесят три роки. Ну і далі знову ж таки маємо щемливі відео, як все ж таки наші захисники вперше телефонують після полону своїм рідним, як вони говорять про те, що вони вже вдома, як вони не стримують своїх емоцій, а також сльози котяться. І далі можемо побачити ці кадри також.
Привіт, сонечко. Як ваші справи? Я, я вже дома. Я вже в Україні. Все нормально. Нормально, на своїх двоїх прийшов. Все, все, все добре.
Показуй.
Все, все добре, не?
Алло. Алло, хто то є?
Я рядом, я недалеко. Ми тут. Ромці, я вже дома. Я вже на Україні, я вже в Україні. Вже с- Ти в мене молодець, я тобою дуже пишаюся. Ти найкращий у мене, синку.
І це просто чудово спостерігати за тим, як наші хлопці та дівчата повертаються із рашистського пекла і можуть надалі продовжити спокійно жити в мирній, сподіваємося, у майбутньому мирній Україні. І далі більш детально, до речі, будемо говорити про мир, завершення цієї війни і про маніпуляції, які постійно надходять від Рашистської Федерації. Україна вже сто днів як підтримала мирну пропозицію Сполучених Штатів Америки стосовно закінчення цієї війни. Ну а Рашистська Федерація, як ми бачимо, повністю ігнорує подібні заяви, незважаючи на те, що вони там заявляють, в себе говорять, нібито готові вже закінчувати все це. Вони продовжують гатити, продовжують виробляти необхідну техніку, озброєння, залізяче, яке потім полетить по Україні, продовжують розробляти нові тактики та просуватися на полі бою. Їм абсолютно все одно. В них є одна мета. І ось ці всі заяви, які нібито були, вони просто сказані впусту, порушують будь-які домовленості та роблять так, як їм заманеться. Ну і, звісно ж, їхній диктатор найголовніше керує всім цим. За словами українського міністра, вже минуло рівно сто днів відтоді, як Україна беззастережно прийняла мирну пропозицію США щодо повного припинення вогню задля уникнення смертей та просування реального мирного процесу. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга сказав: минуло рівно сто днів відтоді, як Росія відкидає цей базовий перший крок до миру. сто днів російських маніпуляцій та втрачених можливостей припинити війну. сто днів Росія посилає терор проти України замість того, щоб припинити його, написав він. Він наголосив, що Україна залишається відданою миру, поки Росія продовжує обирати війну, ігноруючи зусилля США. Сибіга додав, що настав час змусити Росію до миру шляхом санкцій та розширення можливостей для України. Подібне нагадування, до речі, також оприлюднило і Міністерство закордонних справ Чехії. Там нагадали, що Україна чітко продемонструвала свою готовність до мирних переговорів і сто днів тому прийняла пропозицію про припинення вогню. А Росія – саботаж, тролінг, абсурдні вимоги та постійні напади на мирних жителів. Кремль не хоче миру, на нього потрібно чинити максимальний тиск, резюмував чеському чеському зовнішньодипломатичному відомстві. До слова, у травні Дональд Трамп знову закликав Україну та Росію безумовно припинити вогонь на тридцять днів. Він висловив сподівання, що відповідного режиму дотримуються, інакше США та партнери введуть санкції. Ну, поки що лунають тільки погрози про нібито якісь санкції, які мають бути накладені з боку Сполучених Штатів Америки на тих, хто не дотримується цього. Проте це лише залякування, яке ніяк не втілюється у дію. Ну, і взагалі Дональд Трамп абсолютно підтримує Путіна та всі його дії. Йому все одно, що відбувається на території нашої держави, хоч він говорить, що хоче зробити мир на території України, але він має якісь інші мотиви. Точно зробити це не задля того, аби в Україні більше не гинули люди. На жаль, Путін продовжує робити те, що він хоче, і всіма своїми словами він просто відтягує час. Ці зустрічі, які були нібито задля того, аби зупинити війну, це просто відтягування часу, аби зробити те, що йому потрібно.
Адже всі ми, українці, чекаємо рішучих рішень саме стосовно санкцій проти Російської Федерації. Також з'являється новина, що Сенат Сполучених Штатів Америки відтермінував розгляд санкцій проти Росії щонайменше до липня. Сенат Сполучених Штатів вирішив відкласти розгляд законопроєкту про жорсткі санкції проти Росії, а головною причиною стала ескалація бойових дій між Ізраїлем та Іраном. Про це дописує одне із західних видань. Зазначається, що співавтори законопроєкту хочуть внести до нього технічні поправки, які покликані послабити тиск на союзників України.
Також у виданні додали, що ще одним приводом відкласти розгляд законопроекту стали нові податкові ініціативи від республіканської партії. Так, сенатор Джон Тун говорить про те, що Сенат відкритий до змін, але чекає сигналу від адміністрації президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Сам же американський лідер ще не схвалив законопроект, і видання зазначило, що він зосередився на внутрішній політиці та можливому військовому конфлікті з Іраном. І саме тому відкладено розгляд і інших законопроєктів. Грем заявив, що російсько-українська війна залишається для нього пріоритетом. Він запевнив, що те, що Іран зараз у центрі уваги, не означає, що він забув про Російську Федерацію чи Україну. Нагадаємо, що раніше Велика Британія оголосила про нові санкції проти Росії. Під нові обмеження потрапили тоді чотири фізичні, шість юридичних осіб і двадцять кораблів, включно із нафтовими танкерами. Крім того, президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн закликала країни Великої Сімки посилити санкції проти Російської Федерації за повномасштабне вторгнення в Україну. За її словами, це допоможе домогтися реального припинення вогню.